Доброго ранку! Ви на каналі Nina from Kyiv. Сьогодні я пропоную вам прогулянку і покажу трошки загадкового, невідомого, трохи містичного нашого улюбленого міста Києва. На території лікарні Інституту травматології та ортопедії знаходиться таємний замок. Це вулиця Бульварно-Кудрявська. Як бачите, сучасна будівля і поруч з нею палац. Власник замку був барон Штейнгель. До речі, в Києві є ще один замок, який помилково називають замком барона Штейнгеля. Будинок на, Я... на вулиці Ярославів Вал не є будинком Штейнгеля. Там він ніколи не жив. Справжній будинок замок барона Штейнгеля знаходиться саме тут, на території лікарні. Отак от впритул вліплена величезна сучасна споруда впритул к замку. І, безумовно, нам було дуже цікаво подивитися, що знаходиться з іншої сторони лікарні. Ми обійшли її і опинилися у дворі. Виявилось, що за лікарнею ще знаходиться флігель. Чудовий такий, але теж вліплений в сучасну будівлю лікарні. Навіть не уявляю, яким чином ще залишили тоді ту стару будівлю. Таке враження, що лікарня начебто розділила навпіл той замок. Чому ж саме на території лікарні опинився цей замок? А вірніше, чому лікарня тут опинилась? Барон прожив тут до тисяча вісімсот дев'яностих років, і колись це був цілий палац. А навколо був облаштований парк, парк барона. І приблизно в тисяча дев'ятсотих роках ця будівля перейшла у володіння київському відомому лікарю Лапінському. Він влаштував тут лікарню. Та коли прийшла радянська влада, в ньому теж була лікарня. Та впритул добудували сучасний величезний будинок. Отак от впритул вліплена величезна споруда, зовсім не враховуючи пропорції.
Зараз, на жаль, ця будівля пустує і знаходиться в аварійному стані і в повному занепаді. Зруйновані башти, вікна. Видно, геть погано цьому будинку, на жаль. А, безумовно, київські легенди, їх багато, і подейкують, що привід барона досі ходить по цьому замку.
Справжній замок в центрі Києва. Залишки замку.
Прилегла територія цієї усадьби барона включала в себе ще й шикарний парк з фонтанами. І мало хто знає, що на території цієї усадьби знімали кінофільм «Доля барабанщика», і саме там можна подивитися, який шикарний та великий тут був розбитий парк, парк барона.
Да, можна.
Вулиця Бульварно-Кудрявська, колишня Воровського. І так як ми поруч знаходимось, покажу ще одне культове історичне місце – Сінний ринок. Вірніше те, що на його місці збудували. Сінний ринок, всі знають, було зруйновано, і на його місці побудували, покажу ось що. Це побудували там, де був Сінний ринок.
Україна. В цьому слові для мене все. Борис Грінченко.
Ще хочу звернути вашу увагу на один момент. Навпроти, через вулицю біля пам'ятника, ми помітили табличку. Рекомендую просто зупинити екран, навести на баркод, це елементарно робиться телефоном. Продемонструю як. І ви приходите до сторінки, де якраз розповідають, як Компартія запроваджувала так звану доктрину Жданова. Тобто переслідувала українське, як забороняли українську мову, утискали українські журнали. Можна прослухати.
Думаю, багатьом буде зрозуміло, навіщо в Україні демонтують радянську символіку і називають радянський період окупацією. Нещодавно нарешті демонтували радянський герб з монументу Батьківщини Матері і було встановлено герб України нарешті. Йдемо далі і подивіться, як оформлено бар «Лиса гора». Сама назва та оздоблення вже говорить про цей ресторанчик. Київ здавна славився як столиця віри і відьом. Це відьма-бар, місце, де чаклунки зможуть легально проводити і свої шабаші, і збори. Ну і, звісно, кухня відьма-бару. Традиційні українські рецепти та рецепти відьом з усього світу.
Там, где ведьмы варили свое ядовитое зелье.
І злітаються на нашу Лису гору вчені з усього світу на кібернетичний шабаш. Ну, симпозіум.
Вулиця Рейтарська.
Справжній палац в центрі міста. Шикарна, розкішна будівля була побудована саме для швидкої допомоги, для товариства швидкої допомоги. Тривалий час це була лікарня міста Києва. Тут рятували життя багатьом людям, та першу свою операцію на серці саме тут зробив видатний кардіохірург Микола Амосов. Шестикутні зірки на будівлі. Така шестикутна зірка на випуклому круглому центрі якої рівносторонній хрест з написом навколо «Товариство швидкої допомоги в Києві». І саме така емблема була на головних уборах працівників станції. Таку ж емблему мали карети, що належали станції швидкої. І така ж емблема-печатка була офіційною печаткою на документах станції. Вважається, що фасад цієї будівлі є точною копією будівлі швидкої допомоги в Мадриді, а парадні двері є реплікою дверей Палацу Доджів в Венеції. І поруч розкішний будинок рожевого кольору, якщо ви пам'ятаєте, з радянських часів дует Тарапунька і Штепсель. Так от саме тут проживав Тарапунька, актор Юрій Тимошенко.
Хто тебе в шию гоне, Штепсель? Ми з тобою живемо у Києві, на Хрещатику, у красивих будинках, з цими, знаєте, у нас ці излишества, украшательства в цьому стилі. Як цей стиль зветься? Барокко. Бароко. Так на що ж нам стиль бароко міняти на стиль барака?
Сьогодні нашу прогулянку, як ви помітили, я сконцентрувала більше на стародавній будівлі. Зараз ми знаходимось на Воздвиженці, і тут знаходиться бронзова скульптурка із проєкту «Шукай». Проєкт створений для того, щоб, гуляючи містом, народ знаходив скульптурку, цікавився та вивчав історію міста. Ця скульптурка присвячена плінфі, стародавній цеглі. Саме з такої цегли виробляли споруди часів Київської Русі. І, як завжди, легенда: доторкнешся, житлом обзаведешся. Де шукати? На вежі житлового комплексу на Воздвиженці знаходиться ця бронзова скульптурка із проєкту «Шукай». Не знаю, як вам, а мені оце завжди цікаво, хто на останніх поверхах буде мешкати. Так, от така квартирка, така квартирка на останньому поверсі. І тут хтось мешкає.